Привіт! Ти на каналі Казки на ніч. Готовий до нової історії? Слухай. Виконання бажань. Одного дня містер Ел вирішив прибрати сарай. Рокі та Кремез викликались йому допомогти. Чого там тільки не було – відра, лійки, старі газети. І раптом серед купи непотрібного мотлоху Кремез побачив дивну іграшку – червону коробочку з химерним візерунком, збоку стирчала ручка. «А що це таке?» – зацікавилося щеня. «Це ж музична шкатулка», – здогадався Кремез. Він вирішив її оглянути й відніс у куток. Але довга робота втомила щеня. «Я обов'язково пограюся з нею, тільки спершу трішки подрімаю», – вирішив Кремез, ліг і заплющив очі. Його розбудила тиха мелодія. Вона лунала з шкатулки. Щеня прочинило одне око і повернуло ручку. Шкатулка відчинилась, і перед здивованим Кремезом з'явився Джин. Добрий і дуже привітний. «Нарешті я вільний!» – вигукнув він і представився. «Мене звати Джеремі. Я щойно закінчив школу джинів». На знак вдячності за звільнення Джеремі пообіцяв Кремезу виконати будь-які три бажання. «Кремез, чого ти хочеш?» – запитав він. Кремез замислився. Чого б такого побажати? Ага, придумав. Кісточку, велику-превелику, таку, що ніколи не закінчиться. «Це легко», – відповів Джеремі, – «ходімо зі мною». Щеня і Джин вийшли на двір. Джеремі промовив чарівні слова. «Бажання щеняти виконуються, ось тобі кісточка, що ніколи не закінчується». І в небі з'явилася велетенська повітряна куля. Вона попливла над сараєм містера Ела і перетворилася на величезну кістку. Та кісточки, навіть чарівні, не літають, тож вона впала на дах сараю і пробила в ньому діру. «Ну, я ж казав, що тільки вчуся», – розгублено знизав плечима юний Джин. Щенята злякалися. Що скаже містер Ел, коли побачить зламаний дах? Вони викликали Райдера. «Райдере, ми повинні допомогти містеру Елу», – сказали вони. Хлопчик разом з іншими щенятами швидко прибув на ферму. Він оглянув дах і одразу придумав план. Спочатку попросив Кремеза зняти кістку. Кремез сів у свій бульдозер і висунув стрілу крана. Але гак не міг зачепити кістку. Тоді Джеремі знову почав чаклувати. Кожного разу кістка змінювала форму, але це не допомагало. Нарешті Джин створив на кістці велику дверну ручку. «Так краще?» – запитав він. Кремез підхопив кістку за ручку і легко стягнув її.
Далі треба було лагодити дах. Скай влетіла на гелікоптері і посадила Рокі на дах. Господарське щеня дістав інструменти і заходився працювати. Як він це робить без чарів? Здивувався Джеремі. Робота йшла повільно, тож Джеремі знову використав магію. Черепиця одна за одною ставала на місце. Щеня та Джин швидко полагодили дах. Після цього всі повернулись на базу. Скай віднесла туди й кістку, і щенята з радістю почали її гризти. Молодець, Кремез, хвалили його друзі. Цієї тістечки вистачить на всіх. Яке твоє друге бажання? Запитав Джеремі. Кремез замислився. Може, машинку для почухування животика або палку, що сама стрибає. Замріявшись, він спіткнувся і упав у калюжу. Знаю, чого хочу, вигукнув Кремез. Пінну ванну з безліччю бульбашок. Сказано, зроблено. Джеремі зробив нове закляття. Це щеня хоче скупатися, хай у ванні насолодиться. І перед Кремезом виросла ванна з пухнастою рожевою піною. Щеня з насолодою плюхнулося в неї. Ох, яка насолода! Відпочивай, Кремез, сказали друзі й побігли гратися. А Кремез ніжився в ванні. Але що це? Одна бульбашка почала рости, вона стала велика-превелика, охопила всю ванну і підняла її разом із Кремезом у повітря. Вітер підхопив ванну і поніс. Спочатку над містом, потім над горами, а потім посадив її на довгу ялинову гілку над річкою. Ой-ой, допоможіть! Закричав переляканий Кремез. А щенячий патруль у цей час грався на базі з Джином Джеремі. Раптом екран Райдера засвітився. Всі побачили Кремеза в небезпеці. Ми тебе врятуємо, сказав Райдер. Скай підняла його в небо, а Зума плив річкою з рятувальним кругом, щоб підстрахувати. Скай підлетіла ближче, Райдер витяг Кремеза з ванни. Порожня ванна впала у воду просто біля човна Зуми. Джеремі показав ще одне закляття. У ванні літати – це холодно, зігрійся, песику. З повітря з'явилась ковдра, що ніжно огорнула мокрого Кремеза. Щеня одразу зігрілося. Дякую, Райдере, дякую, Джине Джеремі, подякував Кремез. Вони повернулися на базу, втомлений від пригод Кремез у якості третього бажання попросив Джеремі подарувати всім щенятам багато-багато смаколиків. Добрим щенятам смачна нагорода, хай спаде печиво з небес, ось така пригода. І з неба посипалося смачне печиво, безліч. І раптом хтось погладив Кремеза. Щеня прокинулося. Що? Він досі з Райдером і Рокі в сараї містера Ева? Значить, усе це наснилось? Але ж печиво було таким смачним.
Щенята-супергерої. Одного вечора щенята дивилися по телевізору серіал про свого кумира, хороброго супергероя Аполло. На екрані відважне щеня сміливо кидалося в бій. Щенята захоплено повизгували й хвилювалися за героя. Після 12-ї серії їх почало хилити на сон. Кремез солодко задрімав. Раптом його розбудив голос з екрана. Небезпека! Аполло потрапив у халепу. Гігантський король павук заманив у печеру маленьких беззахисних зайчат, оплутав їх павутиною. А коли Аполло поспішив на допомогу, король павук зловив і його. Суперщеня почало кликати Кремеза. «Кремез, допоможи мені!» Кремез стрімголов побіг до Райдера. «Ми повинні врятувати Аполло!» – вигукнуло щеня. Райдер здивувався, але одразу склав план. Для цього потрібні Рокі та Скай. Рокі, ти механічною рукою розріжеш павутину і визволиш зайців, а Скай винесе їх з печери по повітрю. Коли всі будуть у безпеці, Кремез завалить вхід у печеру великим камінням, щоб король-павук не вибрався. Райдер і щенята стрибнули у свої машини і помчали до печери. Дорога була дуже довга, часу обмаль. Нарешті вони дісталися місця. Десь у глибині печери ховався страшний король-павук. Щенята боялися, особливо Кремез, адже він страшенно боїться павуків. Але він пригадав, що його кличе на допомогу сам Аполло, і сказав собі «Не боятись». «Тихенько підкрадемося, щоб павук нас не помітив», – сказав Райдер. Четверо друзів обережно зайшли в печеру. В глибині вони побачили Аполло і кількох зайчат. Вони висіли високо над землею, обмотані павутиною. Треба рятувати їх якнайшвидше. Рокі взявся за справу. Зайці були не так уже й високо. Він увімкнув механічний захват, звільнив зайчат, а павутину скрутив у клубки. «Згодиться», – подумало щеня. Тим часом Скай посадила всіх зайчат у клітки, прикріпила до гелікоптера і винесла з печери. Тепер треба рятувати Аполло, але він був високо у темному кутку, щоб дістатися, потрібна драбина. Райдер викликав маршала з пожежною машиною і гонщика з ліхтарем. Гонщик освітив Аполло, і маршал і Рокі побачили суперщеня. «У мене лапи зв'язані, допоможіть!» – кликав герой. «Рокі, піднімайся і визволи Аполло», – скомандував Райдер. Маршал розклав драбину, Рокі піднявся, застосував інструменти і звільнив суперщеня так само, як і зайців. «Дякую, Рокі», – сказав Аполло, – «але це ще не кінець. Мій суперслух чує, як наближається король павук», – попередив Аполло. Щенята поспішили. Кремез і Аполло завалили вхід камінням. Та під ударом гігантського павука каміння розсипалося, і він вирвався на волю. Він був розлючений, але щенята були готові. Рокі кинув у нього клубки павутини, павук приклеївся до землі. Гонщик почав стріляти тенісними м'ячами. Маршал поливав його з водяної гармати, але павук не здавався.
Ми скинемо його в калюжу липкої смоли, придумав Райдер. Але треба відкотити камінь, що перегороджує шлях. Кремез, це під силу лише тобі. Ти зможеш наблизитися до павука? Кремез дуже боявся, але сказав собі: я ж суперкремез, а він просто великий павук. І сміливо пробіг прямо перед його носом. Сімб-екскаватор – справжній герой. Разом з Аполло він засунув величезну кам'яну плиту. Райдер підскочив до павука. Наздожени мене, якщо зможеш. Павук рвонувся вперед, Райдер стрибнув через калюжу, а павук плюхнувся в смолу. І завдання виконано. Треба лише завалити печеру каменем, щоб павук не повернувся. Щенята привітали свого кумира, відважного Аполло. Ви молодці, сказав він, особливо ти, Кремез. Ти подолав свій страх, ти справжній супергерой. І Аполло зник у вечірньому небі. І раптом Кремез розплющив очі. Тож усе це йому наснилось, як шкода. Що ж, можна дивитись далі серіал про Аполло, а головне – поруч вірні друзі і смачнющий попкорн. Механічне щеня. Райдер і його щенячий патруль провели вже стільки рятувальних операцій, вони довго захищали рідну бухту пригод від усіляких небезпек, дуже втомилися. Як же я стомився, зітхнув Гончик. Райдере, ми хочемо трохи відпочити, дружно загавкали щенята. Райдер їх розумів, його команда дійсно заслуговувала на перерву. Але хто подбає про бухту пригод, поки вони відпочиватимуть? Усе ж може статися. І тут до кімнати зайшов робопес. Він приніс щенятам мисочки з частуванням, і Райдера осяяла ідея. За нас працюватиме робопес, вигукнув він. Треба лише перепрограмувати його, щоб він виконував завдання за всю команду. Щенячий патруль одразу взявся до справи. Рокі встановив у робопса нову програму, а Райдер записав у щенофон повний набір команд. Я керуватиму робопсом зі свого щенофона, пояснив він. Тепер треба випробувати робопса в дії, в парку. Нагода з'явилась миттєво. Алекс не втримав керування над своїм радіокерованим літачком, і той застряг у гіллі великого дерева. Він не слухається, скаржився Алекс. Робопес миттю злетів на дерево, витягнув літачок, лагідно полагодив крило і повернув іграшку Алексу. Все чудово! Робопес пройшов перевірку. Тепер щенячий патруль може на день відпочити біля моря, а про мешканців бухти пригод подбає робот. Але у Алекса справи йшли не дуже. Він знову запустив літачок у небо. Дивіться, як я вмію! Та літачок раптом зробив дивний маневр і вдарився прямо у робопса. Той покотився по землі й більше не підвівся. Здається, зламався, злякався Алекс. Але вирішив спробувати полагодити його сам. Ну що тут складного? Він узяв викрутку, щось підкрутив у пульті керування, і ось робопес знову запрацював. Та з того моменту він почав поводитись дуже дивно. Першим ділом він вихопив літачок у Алекса і провів суперремонт, перетворив іграшку на реактивний винищувач.
Як швидко він тепер літає, захоплено вигукнув Алекс. Потім робопес влетів у салон для тварин і промчався, як ракета. За мить на порозі з'явилась Кейті з чудернацькою зачіскою, волосся було надзвичайно пишне. Поруч стояла така ж скуйовджена Каля. Це робопес полагодив фен, і той почав працювати з неймовірною потужністю. «Калі, тобі подобається?» – запитала Кейті. Кішка стріпнула розкішною шевелюрою і мяукнула. Далі робопес полетів у порт. Там капітан Палтус саме лагодив мотор свого катера Камбала. «Ну що? Що там із мотором?» – бурмотів він. Робопес із радістю взявся допомагати, занурився в моторне відділення, щось підправив, але, як завжди, трохи переборщив. Катер зірвався з місця і помчав у відкрите море. Капітан Палтус та Алекс впали у воду, а робопес на шаленій камбалі зник у далечині. «Треба його зупинити!» – закричав капітан. Але як наздогнати катер? Треба викликати щенячий патруль. Алекс зателефонував Райдеру. «Райдере, у нас біда». «Я вже їду», – відповів Райдер і зібрав щенят на березі. Вони одразу взялися до роботи. Скай підняла Рокі в повітря і доставила його на палубу камбали. Там Рокі спустився в трюм і вимкнув мотор. Але робопес у той момент упав у воду. «Тримайся, робопесе!» – крикнув Зума. Роберт повільно тонув. Його помітила велетенський равлик. Здається, він зрадів новій здобичі. Райдер і Зума встигли на допомогу. Вони пригостили равлика його улюбленими водоростями і витягли робопса на поверхню. Завдання виконано. Залишилось полагодити робопса. Рокі швидко змінив налаштування в програмі робота. «Готово», – повідомив він. Робопес знову в нормі. Тепер треба виправити все, що полагодив неконтрольований робот. Хоча Кейті та її подруги так не вважають. Кейті гордо крокувала берегом, а поруч з нею фермерка Юмі та мерка Гудвей. Усі троє мали пишні об'ємні зачіски. «Ось які укладки робить мій новий фен», – сказала Кейті. «Тільки не вздумайте його лагодити». Сподобалась історія? Не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити нові захоплюючі пригоди.